Вітаю вас, шановні друзі! У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про нашу рідну українську мову, про те, чому на неї варто переходити і розмовляти всюди, де тільки можете, та чому кожен свідомий українець має остаточно відмовитись від русского язика. Мова є однією з найважливіших цеглинок в фундаменті кожної нації. Я б навіть сказав, що мова – це і є фундамент, на якому базується національна свідомість. Мова – це ДНК нації. Мова – невідмінна частина ідентифікації населення. Мова – це особистий скарб кожного народу, найвища форма патріотизму і ключ до вивчення історії, культури та традицій. Існує думка, що нація помирає, коли у повітрі востаннє залишаються слова рідною мовою. Громадяни забувають свою особистість і легко піддаються пропаганді чужого. За прикладами далеко ходити не треба, варто лише поглянути на сучасний Донбас. Чи чули ви колись міф про те, що начебто населення Донбасу завжди спілкувалося лише російською мовою? Хоча згідно перепису населення Російської імперії 1897 року в одному лише Бахмутському повіті понад 58% людей назвало рідною мовою українську і лише 31% російську. У Маріупольському ж повіті рідною мовою російську назвало ще менше людей, понад 14%, тим часом як українську – 46%. Втім, постійні утиски української мови зі сторони влади Російської імперії, згадати лишень Валуйський циркуляр та Емський указ, а потім і подібні репресії зі сторони радянської влади, активне заселення території Донбасу росіянами та те, що регіон постійно перебував в російському інформаційному просторі, люди там дивилися російські канали, читали російські газети, слухали російських співаків та артистів, призвело до того, що багато людей цього регіону почали вважати себе русскими. До чого все це пізніше призвело, ви самі знаєте. Втім, як приклад успішного зросійщення можна привести також і Білорусь. Багатолітня русифікація зробила тут свою справу. Попри те, що офіційно в цій країні дві державні мови, російська і білоруська, домінуючою є російська. Білоруськомовним сім'ям, на відміну від російськомовних, доводиться докладати великих зусиль, щоб забезпечити комфортне мовне середовище дітям, з якими вони з колиски розмовляють білоруською. Що іще раз доводить, що в нашій країні не потрібна друга державна мова. А всі ці аргументи по типу «какая разница» є недієздатними, адже різниця все ж таки є. Коли ви надаєте перевагу російській, чи то в школі, на роботі, в університеті, вдома, то ви свідомо, чи то несвідомо підтримуєте російський пропагандистський міф про начебто один народ. Сам знаю, про що говорю. З дитинства батьки навчали мене рідної мови та прививали любов до всього українського. Але пішовши спершу до дитсадку, а потім до школи, я побачив, що все моє тамтешнє оточення розмовляє переважно російською, навіть вихователі та вчителі. Тому я, звичайно, аби не виділятись та не виглядати диваком поруч з іншими дітьми, також почав переходити на російську, через що мені і по сьогодні дуже соромно.
А остаточно перейти на українську та відмовитись від російської мови я наважився лише після початку повномасштабної російсько-української війни, тобто після 24 лютого. Також іще однією причиною, чому варто переходити на українську, є те, що Росія якраз і використовує російську мову як зброю у війні проти нашої країни. Захист так званого русскоязичного населення і став однією з так званих причин для початку агресії проти України. І у такому випадку українська мова якраз і є своєрідним щитом, бронею проти російської пропаганди. По-друге, українська мова вибудовує нашу національну ідентичність, а отже і сприяє розвитку України як національної держави. Ну і по-третє, наша з вами мова надзвичайно красива. І це не просто слова. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших у світі. Вона посідає друге місце за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької та перської. І тому ми з вами маємо пишатися тим, що нам випала честь розмовляти такою красивою мовою. Тож наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку у коментарях і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!